двадцять третє червня. Лізу я ось такі кущі. Лізу, тому що в мене тут стоїть ройловка і прилетів уже рій. Вон стоїть ройловка. Простояла вона в мене тут дуже довго, місяць напевне. Я неї був встановив, вона просто стоїть отак на поваленій вербі. Е, поставив, прилітали розвідники, літали. Потім через деякий час розвідники теж перестали літати. Тут позаростало. Вони які кропива вже майже в рост мене. І сьогодні я прийшов ось на вечір, подивився приблизно хвилин двадцять назад. Бачу, що літає рій. Є рій, прилітає, так що зараз ройловку знімаю і переношу на пасіку. Так, ну що, я вже на пасіці. Приніс ройловку, вирішую заселити ось цей вулик, він в мене пустий. Стояв, тут були пару рамочок, стояли з надією на те, що прям вулик залетить рій. Ну так як не прилетів. Е, заселяю сюди цього роя. Е, буду бачити, який він по силі. Чесно кажучи, тільки що як переносив ніс, то ну, не, не важка ройловка, я думаю, рій не сильний. Але ж заселяю сюди. Він в мене до осені живе в цьому вулику. Я думаю, якщо він слабенький, то я його осінню з'єднаю. Ну, ось в мене є вулики, ось цей, ось цей там молоді матки я виводив з маточників. Сім'ї трошки просіли. Е, ну, тому підселю їх туди вже ближче до осені. Підселю, підселю, з'єднаю. Можливо, десь в сімей після медокачки не буде матки, також я їх під'єднаю. Ну, а якщо сильний рій, буде жити тут, залишу тоді в вулику, якщо сильний рій. А ні, то я ж кажу, вже осінню точно його кудись під'єднаю. Так що зараз розбираю, дивлюся, вулика вже підготував. Тут були такі рамочки, бджоли Залітали, виносили, чистили, де може наприск був, сміттячку вулику залишилось, я його не попадало, я його тут залишаю. Тільки що взяв одного, в одному із вуликів отаку рамку, не дуже вона така красива на розплод, але вона з розплодом. Це для того, щоб бджоли не злетіли, так як в мене ця роїловка стояла метрів двісті-триста від пасіки, і я, ну, в мене не було вже надії, що вони туди перелетять. У п'ятницю я дивився, вчора, субота, я не ходив, не перевіряв, чи там є рій, і сьогодні ось оце ввечері пішов, і рій вже був на місці. Тому якщо він перелетів сьогодні, то цієї рамки з розплодом і не потрібно було б. Сім'я б тут сиділа б, завтра обліталася б і все. А так як я не впевнений, що вони прилетіли сьогодні, можливо, вони вчора прилетіли, тому я ставлю рамку, щоб бджоли не злетіли і не повернулись туди, на те місце, де стояла роїловка. Так, відкриваю роїловку, ну і разом дивимося, що там прилетіло, і заселяю у вулик. Так, перша рамочка. Якось рвано я сюди таку ставив. Я вже не пам'ятаю, я ж кажу, місяць пройшов. Розвідники почали працювати відразу ж, там через день-два. Але хтось ще переловив був роя, чи можливо догледів, щоб рій не вилетів з вулика. Рій не прилетів, а це я ж кажу так. Надії не було, що вони вже там появляться. Так, це я ставив вощинку. Ну от вони вощину ще навіть і не почали тягнути, так що я думаю, що більш за все, що вони сьогодні й прилетіли. Я надіюсь на це. Мені було б краще, щоб вони прилетіли саме сьогодні, а не вчора. Ну, от ройловка на скільки? На шість рамок, щоб сильно обсідали вони рамки, то ні. Рій такий не із самих сильних, але все ж таки це рій, це ройова матка, це сила роя. Так що це завжди тільки плюс. Зараз вже вечір, десь на пів дев'яту вечора. Вони зараз переночують в цьому вулику. Надіюсь, завтра облітаються і будуть гарно працювати. Так, дивлюсь, хочу, можливо, маточку знайду побачити. Ну от, ну, непогано. Сидять, не сказати, щоб геть так обсідають плотно, сильно рамки. Але ж це яка третя рамка. Ну і вощинку я не вважаю, вона крайня стояла, тому на ній і бджіл там мало. Поки три рамки непогані.
Так. Ну, теж бджілки обсідають цю рамку. Ну, не видно, не видно, вони так кучкуються один на одному, можливо, десь маткою ховають. Чесно кажучи, я думаю, що дев'яносто відсотків, що вони прилетіли саме сьогодні. Бо рамочки сухенькі, легенькі, пустенькі. Бджілки ще кожен своє місце не знайшов на рамці, ще вони так лазять хаотично. Я думаю, що він десь сьогодні й прилетів, цей рій, так що для мене це дуже добре. Ну от, непоганий рій, до речі. Я б йому таку по п'ятибальній шкалі четвірку, напевне, поставив би. Я думаю, ну от крайня рамка, бджоли з обох сторін нормально так. Непоганий ройок. Ну, матку я не бачу. Нічого страшного. Наступного разу буду дивитися, коли вона вже тут освоїться в цьому вулику. Тоді вже неї знайду і помічу. Поки вони ще так, я ж кажу, один по одному лазять, важко неї помітити. Так, ну і в ройловці небагато ще там бджіл є. Я думаю, що їм ще одну рамочку сюди так поставлю, нехай стоїть. Зайва не буде. Так, і цих бджіл можна було б туди струсити також. Ну от і все. Рій заселений у вулику, як самі могли бачити, рій досить непоганий. По-чесному кажучи, коли я його переносив, думав, що він буде набагато слабший, але обсідав майже всі рамки, бджіл достатньо, так що, ну, я думаю, поки рій живе тут, набирає силу, буду бачити по розвитку. Якщо набере велику силу, то буде і надальше тут і зимувати, і жити, і розвиватися як окрема сім'я. Ну а якщо сила буде малою, то обов'язково його під'єднаю до якоїсь одної з сімей, вже ближче туди до осені. Де й так буде, на мою думку, краще. Краще одна сильна сім'я, ніж дві слабенькі, тим більше е, зимою потрібно, щоб сила сім'ї була сильною, щоб вона могла себе обігріти, прогодувати і з весни вийти і працювати. Так, все. Рій на своєму місці, нехай освоюється.